Полтавці полюбляють кататися на лижах у Буковелі, розповідає туристичний агент. Але за ціною 3 дні відпочинку в Карпатах цього року дорівнюють тижню аналогічного відпочинку в горах Болгарії. А це близько 4 тисяч гривень на одну людину.
Там цена проживания, допустим, будет колебаться от 20 евро за сутки, то есть это где-то 600 гривен за номер, опять-таки, на двоих человек с завтраками. Вот, и оборудование будет стоить примерно так же, но это уже будет европейский курорт.
Щодо перспектив України з приводу безвізового режиму з країнами Європи, туроператори налаштовані скептично, адже процедура пропуску на кордон їм не зрозуміла. Як людині довести, що вона турист, а не їде, скажімо, на роботу?
Если отменят визы и разрешат ездить безвизово, это прекрасно. Но нужно немножко учитывать один момент, что безвизовый режим будет касаться только поездок в гости и с целью туризма. Там становится вопрос, как будут отличать людей, которые едут с целью туризма, и людей, которые едут с иной целью на границе.
Незважаючи на складну економічну ситуацію в Україні, туристичні агентства не бідують, зазначає турист із досвідом Дмитро. Гірськолижні подорожі серед багатьох його знайомих стають все більш популярними.
Становится с каждым днем, наверное, больше. Наверное, давно у нас не было кризиса. Вот, поэтому на данный момент все мои знакомые, все, кого я знаю, все больше начинают путешествовать там и заниматься такими видами отдыха.
Цікавість полтавців до зимового туризму та святкування Нового року за межами рідного міста зросла за останні 2 роки, зазначив директор турфірми. Так, до його агентства щотижня в зимові місяці звертаються близько 10 осіб. Анна Комар, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.